Добрий день, мене звати Наталія, я студентка шостого курсу. Чи даєте ви дозвіл на взяття матеріалу з носоглотки для проведення швидкісного тесту на визначення антигену збудника?
Доброго дня. Даю.
Одягаємо рукавички. Попередньо ми підготували флакон із буферним розчином. Відкриваємо пакет із стерильною віскозною щіточкою для забору матеріалу. Під час проведення даної процедури ви можете відчувати незначний дискомфорт. Будь ласка, відкиньте голову назад. Вводимо щіточку в один із носових ходів по нижній стінці, доки не відчуєте опір задньої стінки носоглотки. Проводимо два-три обертових рухи і виймаємо. Вводимо щіточку у флакон із буферним розчином і виконуємо шість-вісім обертових рухів. Затискаємо флакон, обламуємо або відрізаємо верх щіточки і закриваємо його. Відкриваємо пакет з планшеткою для імунохроматографічного тесту. Кладемо планшетку на рівну горизонтальну поверхню. Відкриваємо мале вічко флакона і капаємо п'ять крапель в лунку для буферного розчину. Чекаємо на результат тесту п'ятнадцять хвилин. Інтерпретація тесту. Тест вважається дійсним, якщо смужка С, що означає контроль, забарвлюється. Якщо зафарбувалася одна полоска С контроль, як у нашому випадку, тест негативний. Якщо зафарбувалася смужка під літерою С і T, це означає, що тест позитивний. Якщо смужка С відсутня, а T позитивна, тест недійсний. Якщо нічого не зафарбувалося, тест також вважається недійсним. Ваш експрес-тест уже готовий, результат негативний.
Дякую.